Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. І в цьому відео я заявляю про вступ до в'язальної толоки разом із Валентиною, її канал Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. В'язати, дівчата, треба, в'язати є що. І е, я з задоволенням е, іду ще в один е, такий ось проєкт, який е, просто для мене здається лайтовим, тобто ми в'яжемо, дов'язуємо свої недов'язи, які ми плануємо дов'язати. Можна розпочинати щось і нове. Ну, в основному ми дов'язуємо щось, так? Те, що в нас залежалося, те, що в нас трішечки забулося, і стараємося їх якось попідтягувати, наші хвостики. А в мене таких хвостиків є. Із них конкретно <laughs> зараз ви побачите, що вже знайомі вам речі. Ну і є деякі нові речі. Так от, е, значить, я зараз вам про, про зразу кажу, які там по черзі, що я там візьму з собою, да? І зразу поставимо маркери на ці вироби. Значить, перше я беру з собою чоловічі шкарпетки, я їх розпочала в'язати із ось цієї нової пряжі Alize Wool Time. Зараз десь тут етикеточка в мене є. Alize Wool Time – це цю пря-, ця пряжа, яку я купувала нещодавно, в ста грамах двісті метрів. Це колор одинадцять нуль двадцять чотири. Значить, дуже класна виходить розфарбовочка, така вона, ну, більш, мені здається, і чоловічою розфарбовочкою. Я в'яжу на п'ятдесяти двох петлях. Значить, резиночку відв'язала, да, вагомілок трішечки відв'язала і розпочала п'яточку. П'яточка в мене стронг. Відв'язала п'ятку і ось дійшла до цього моменту. Чого я дійшла до цього моменту і тут обірвала ниточку, обрізала, тому що я хочу розпочати паралельно ще одну, то щоб починалося точно так само. Ось такі в мене плани. Тобто я, ну тут майже стопа, от, от, от майже вив'язана стопа, трішечки ще залишилося. Я сюди вчеплю маркер, от такі в мене є маркери шкарпеточки, да? І я вчеплю сюди маркер. Так, зараз. Е, значить, це маркер е, початку в'язаннячка мого у цьому, тобто, щоб я завершила і цю шкарпеточку. Я в'язала на спицях ось цих, тут я розпочала ще одну, спиці Knitpro Zinc, здається. Е, значить, вони мають номер три двадцять п'ять, трієчки в мене, на жаль, не було, хотіла би в'язати на трієчки, але трієчки не було, три двадцять п'ять. Ну, вже розпочала, вже цей, то вже і другий також.
Це я, значить, перезняла також на спиці три двадцять п'ять, це Mindful, по-моєму, ем, називаються правильно. Ці спиці мені дарувала Наталочка з міста Дніпро. Наталочка Приймак, привіт тобі, Наташуля. А оці спиці я отримала, можна сказати, купила собі за подарунок, за сертифікат от від Людочки Реви. Ну, тут я купила три пари спиць, ну, три набори спиць. Значить, Людочка, тобі також привіт і дякую дуже за спиці. Дуже люблю ними і цими в'язати, і цими подобається. Самі в'яжуть дівчата. Так, значить, це я вчепила, а ось це я розпочала. Розпочала, дівчата, почала в'язати, але дивлюся, а тут у мене халепа. Бачите? Ця, як її там, вузлик. Дов'яжу я до цього вузлика, а там буду розмотувати, дивитися, щоб так, щоб мені було співпадав малюнок. Раз я вже почала із цього, тобто, щоб співпадало зверху, то вже хай співпадає і далі. Якщо в мене там викинеться здоровенний кусок, то я замовлю ще один моток пряжі, оскільки замовляла по одному мотку кожного кольору, ну, хоча б подивитися розфарбовочку таку, знаєте, на пробу. Словом, я зараз е, чіплю іще сюди маркер і тоді повернуся до вас. Так, вчепила я маркер. Ідемо далі. Далі ще одні шкарпеточки. Так, ці я прибираю. Далі в мене ще одні шкарпеточки, які в'яжуться із цієї ниточки українська вовна. Українська вовна. Я купувала цю пряжу ось такими бунтиками. Це ще було минулого року, мабуть, або, або на початку цього року, ну, календарного. Значить, і в мене такі збереглося таких бунтиків ще не один, і не два, і не три навіть. Тут я від, ну, в'язала шкарпетки, і в мене залишки є, ось позалишалися. Тобто я розпочала із цього мотка, із середини, і ззовні в'язати дві шкарпетки одночасно на спицях тріо. Тут спиці, ну, мабуть, оце саме трійка спиці, не знаю. Сподіваюся, що це трійка. Чесно кажучи, я не поміряла, які вони, ну, тут в'яжеться на шістдесяти петлях. Значить, я буду комбінувати, тобто я буду вставляти якісь із них ниточки до цього, ну, щоб так було скомбіновано. Зараз я ставлю маркери. Маркерочки встав, встановлені, будемо в'язати.
Третім процесом я хочу взяти для себе пов'язку. Я іноді, як ми виїжджаємо в ліс, та, зараз вже холодає, холоднішає, і хочеться щось на, на голову не одягнути, але у мене, ну, одна шапка тепла, інша то берет, який я ношу, тільки, ну, <laughs> ну не в ліс, коротше кажучи. От. І я знайшла в себе в моїх, так сказати, запасах пряжу, яку мені присилала Вікочка Чорнюк. Дякую тобі, сонечко. Я сподіваюся, що ти дивишся мої відео. Будь ласка, хоч маякни мені, що ти бачиш мої відео, бо в Тіктокі я бачу, що ти переглядаєш і ставиш мені лайк. Дякую тобі, сонце. І ось така пряжа, така от вона пухнастик, змотана була вона в дві ниточки. Тут була відв'язана майже теж пов'язка, але я захотіла пов'язочку таку, знаєте, двосторонню, тобто подвійну, от як, як вона називається, пуста резиночка, чи як вона називається. Ну, тобто подвійна, подвійна в'язка така. В'яжу я на двадцяти, ні, зараз порахую, <laughs> забула, на тридцяти двох петлях. тридцять дві петлі, в'яжу спицями номер три двадцять п'ять. Вибачаюсь, не три двадцять п'ять, а три сімдесят п'ять, здається, це спиці. Так, три сімдесят п'ять, це спиці Нітпро кубики. Дуже обожнюю ці спиці. Тут довжина шістдесят сантиметрів, дуже зручні мені. Просто обожнюю їх. Ну, поставлю маркер. Значить, я в'яжу за майстер-класом Юлічки Савлюк. Юлічка, дякую, якщо ти дивишся, дуже вдячна тобі за такий зрозумілий майстер-клас на шап... на пов'язочку. Я переглянула, все чітко, все зрозуміло, чітко, вірніше, правильно сказати. І поставила ось маркерочок, який буде вказувати на початок цього процесу, початок в'язаннячка. Ось пару рядочків у мене є. І сподіваюся, що скоро в мене буде пов'язочка. Буду виїжджати на природу, в ліс, гуляти з Тайрою, і все буде класно. Дівчата, далі у мене процес, який я, на який я не можу поставити маркер, мені нема куди його ставити, але я, <laughs> ну, якщо що, то я прошу вас запам'ятати, на якому етапі, і це в мене відв'язано. Значить, це в мене буде кіт-сарделька за майстер-класом Тані Клим. Я розпочала його, ну, ось недавно буквально. Мені не вистачило пряжі, я докупляла пряжу. Ви все це бачили, я вам показувала, що я отримала цю пряжу. І я буду далі продовжувати в'язати. Так, значить, хвіст відв'язаний, чотири лапки відв'язані.
І також я відв'язала два вушка. Тобто ось так, ось так, на такому етапі у мене цей кіт. Вушка з, з одного боку такі, а з іншого такі. В'яжу по майстер-класу, і першу частину майстер-класу я відв'язала. Переходжу, переходжу до другої частини. У мене є пряжа. Хто ж ще не бачив, хто на каналі новенький, можливо, то я в'яжу з пряжі Візель Baby Smile. Зараз я по моточку витягну і розкажу вам трішечки. Обрала я для в'язання ось такі два кольори. Це білосніжний такий колір, колір номер нуль нуль один. І такий сіренький. Сірий він не темний сірий, а такий середній сірий. Це колір нуль нуль п'ять. Дуже задоволена якістю цієї пряжі. Рекомендую, дівчата, для в'язання іграшок. Візель Baby Smile. Дуже класна пряжа, мені подобається. Вона не сипеться, не торочиться, не лисі, не лисинами не робиться. Ну, клас. Я вже її не перестаю співати дифирамби. Так що буду в'язати кота, буду розпочинати вже голову, мабуть, там, ну, майстер-клас. Далі буде <laughs> друга частина. Тому чекайте на кота. Кіт сарделька. Ну і ще у мене процеси два, тому що ось два маркери остались, залишилися у мене. Да? Е, покажу вам ці процеси, вони вам знайомі, а мені до болі вони знайомі. Ну, по-перше, це процес, це мій светрик Смарагд. Я вже і вчора його трішечки просувала, в'язала потрошки. Ой, господи. Він у мене на такому етапі, тут відв'язано шістдесят сантиметрів. Е, значить, я, чесно кажучи, не міряла. Я хотіла поміряти його, ну, на мої речі, тобто по довжині, на річ, яка мені, ну, підходить за довжиною. Я думаю, що ще треба в'язати трішечки, от сантиметрів, мабуть, п'ять пров'яжу, і тоді вже або ж поміряю і пров'яжу. Так, я цей маркер знімаю, тому що я вирішила на толоку ось такі маркерочки на шкарпетки шкарпеточні, а на такі ось о, три процеси, то я вирішила ось такі маркерочки вчепити. Тому я чіпляю ось сюди маркерочок ось такого кольору, метелика такого. Такс. І зазвичай я записую, які маркери я чіпляю, для, тому що я буду в'язати ще в, там, в кубиках, просувати ці процеси у, у Олени Буганової. Тому цей, вчепила я маркер, дівчата, ось так.
А до сердечок не можу, не можу випускати їх з рук, тому що цей. Так, в'яжу я на звичайних китайських спицях. Мені дуже подобається, тут такі гостренькі кінчики. І просто пряжа просто літає по спицях. Це дійсно так, але були б був би тільки час і вільні руки. Забула ж сказати, що в'яжу я із пряжі Ярна Престіж. Сто раз уже це казала, але ж з'являються нові підписники на каналі, тому так. п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил, в ста грамах чотириста метрів. Це ось ця зелененька пряжа, яку, з якої я, ну, основна, так скажемо, пряжа. Це ось ця. Подивіться, яка вона гарна. Вона, ну, просто неймовірно гарна. Ну і друга пряжа — це ця, де йде із намистинками такими. Дуже мені теж подобається. Ну, тут заявлено було, що це як бавовна з шовком. Ну, ось таке. Ось так. Я не пам'ятаю, скільки я там грамів брала. От, сподіваюся, що мені вистачить на весь виріб. Так. Ну, і ще один кардиган, <laughs> ковтинка, яку я брала е, минулого разу в толоку і так її не дов'язала. <clears throat> Беру я її і цього разу. Можливо, цього разу в мене щось вийде дов'язати. Вона в мене в такому гарному проєктному кошику від Світланочки Лісковської. Дякую тобі, сонце. Це пряжа, називається теж від Ярни, це Ярна Твід. Зараз, дівчата, покажу. Це ось така пряжа Ярна Філаті Італіані, да, Твіді, артикул Твіді. Тут ось така, такі показники: дев'яносто відсотків мериносова вовна і десять відсотків акрил. У п'ятдесяти грамах двісті двадцять п'ять метрів. Колір вісімдесят п'ять двадцять. Значить, це з твідовими такими вкрапленнями. Дуже гарна така пряжа. В зразочку вона мене дуже закосила, і тому я вирішила весь виріб в'язати ось таким візеруночком рис, або путанка її ще називають. Кожні два рядочка я міняю місцями петелечку листьову з виворітною. Поки в мене відв'язано сама кокетка, сам реглан відв'язаний, я в'яжу реглан зверху. Тут в мене купа маркерів. Я познімаю маркери зараз, які в мене тут зайві, тому що вони десь в чомусь там я їх заявляла. От, і так вони в мене не цей, <laughs> не в'язалися.
не вийшло, не зрослось, як то кажуть. Тому я ось познімала ці маркери, які в мене, але залишаю я ті маркери, які треба залишити. Це маркери, які показують мені планочку. На одній стороні я роблю отвори для гудзиків, на іншій стороні я роблю на місці гудзиків, тобто паралельно я в'яжу і ставлю маркерочки, щоб знати, де пришити гудзик відразу, бачите? Ось так. Ну, реглан я, тобто на рукави я зняла на додаткову ось таку ниточку і від підрізів, зробила підрізи, і від підрізів я вже пров'язала, ну, десь приблизно п'ять сантиметрів, не скажу точно, ну, десь приблизно так. Навіть більше, сім сантиметрів від підрізів. Ой, здавалося б, що тут в'язати, але якось, я ж кажу, руки не доходять і все. Немає часу, немає ще одних, де би взяти ще руки. Ось так. Така в мене буде твідова кофтинка колись. В'яжу я на звичайних, знову ж, знову ж таки, китайських спицях. Вибачте за такі стопери. <laughs> Можливо, я і стопери переодягну, тому що в мене є набагато кращі. А цю пряжу я також отримувала подаруночок від Наталі Приймак з Дніпра. І ось в мене такі є маркери, такі гарненькі ножички. А й там і сердечки є. От, і я, мабуть, переодягну. Ну, хай будуть хоч, хоч не маркери, а стопери, дівчата, стопери. Новенькі. Ці я теж, до речі, мені подобаються, тому що вони і м'які такі, не жорсткі. І оце те, що вони вже, ну, такі вже пробиті, але я їх запихаю, то вони, ну, сто відсотків не знімляться, нікуди не дінуться, ні, ні петлі не втічуть однозначно, тому мені навіть їх шкода викинуть. Ну, але ці ж красиві, правда? Клас. Так, ось такі в мене процеси поки що беруться з собою в толоку. Я, звісно, ще... Ой, а маркер вцепити. Подождіть, подождіть, почекайте. Так. Чіпляю маркер, це ж метелика в толоку. Так, швиденько. Все, вчепила маркер на толоку. Ну, ось так. Тепер вже точно все. Таким чином, у мене шість процесів. Я обов'язково записую, які маркери я чіпляла. Записала я собі, які маркери чіпляла, там шкарпетки, бусинки, метелики. Ну і кіт сарделька у мене без маркера.
Поки що це так. Як тільки я буду щось там звітувати і щось там казати, що я щось відв'язала, я буду це показувати, якщо це буде щось завершене, і розповідати про ті роботи, які, можливо, ще в мене з'являться в толоці. Ну, а поки що так. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки і дякую вам за те, що дивитеся, що підписуєтеся. Хто не підписався, дівчата, підписуйтесь на канал. У мене частенько бувають цікаві відео. Я всім бажаю гарного в'язаннячка в толоці. Нехай ваші ручки не знають втоми, а ваші рідні нехай завжди будуть з вами на зв'язку. Всім мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Чекаю вас, як завжди. Моє сердечко з вами. Всім пока-пока.